О, яка чудова річ, яку можна зв'язати влітку. Вам для цього знадобиться сто відсотків льон. В нас є чудові кольори. Також вам знадобляться такі інструменти. В нас це фірма ChiaoGoo. Ось такий гачок, сантиметрова стрічка, а також ножиці.
Для в'язання косинки ми будемо використовувати ось цю схему для тих, хто розуміється на схемах. І зараз буде покрокове відео, як створити косиночку. Так, я залишу, щоб ви мали змогу теж підглядати. Тож, починаємо ми з кільця амігурумі. Як це робиться? Ми два пальці обвиваємо ниточкою і через цю створену петлю протягуємо і робимо ось цю першу петлю. Трошки підтягуємо. І за схемою в нас чотири петлі підйому. Першу ми вже створили, два, три, чотири. І робимо з одним накидом три стовпчики. Раз, два, три. Для того, щоб у нас утворився трикутник, ми будемо робити три повітряних петлі. І знову робимо стовпчики з накидом. Для краю ми завжди будемо пров'язувати їх чотири. чотири стовпчики, три і чотири. Потім ми за ось ці крайні будемо робити обв'яз. Тут у нас чотири, три стовпчики з одним накидом і один, і один стовпчик із повітряних петель. Тепер ми можемо затягнути це кільце амігурумі, щоб в нас не було ось тут ніякої дирочки. Так, тепер наступний ряд робимо чотири, повертаємо, робимо чотири петлі підйому і в цю ж саму петлю ми робимо три стовпчики з одним накидом. Два і третій. Між цими трикутничками ми будемо пров'язувати одну повітряну петлю і в центральну цю місце трикутника ми в'яжемо таким чином. Три стовпчики з одним накидом, робимо три повітряних петельки. І знову ж цей самий же величезну цю петлю робимо три стовпчики з одним накидом. Так. Одна петля повітряна і в край, і в крайню ось цю петелечку ми робимо чотири стовпчики з одним накидом. три, чотири. Тепер знову розвертаємо роботу, робимо чотири петлі підйому. Там, де в нас одна петля повітряна, ми туди робимо три стовпчики з одним накидом. Таким чином, в нас основа така маленька і буде створюватись ось цей саме трикутничок. І в центральному місці ми робимо три повітряні петлі, і буде в нас прям повноцінний трикутник. В'яжемо до тої кількості, якою вам потрібно, можете приміряти. Ми пізніше, коли відв'яжемо, покажемо, скільки сантиметрів вийшло. І коли вже зв'яжемо потрібну кількість нам сантиметрів, ми покажемо обв'яз. Зробивши обв'яз, ми приступаємо з ось цього кутику вив'язувати зав'язки. І ми робимо повітряні петлі. Потрібно пров'язати тридцять вісім сантиметрів або, ну, в мене це становить сто десять повітряних петель. Потім ми просто їх обв'яжемо стовпчиком, звичайним стовпчиком без накиду. Обв'язку ми робимо за ось цю перемичку, яка в нас йде на повітряних петлях. Звичайний стовпчик без накиду і останню петелечку. Ми дійшли до ось цього краю хустки і робимо обв'яз Теж просто стовпчиком, без накиду. Тут саме регулюйте, ось де в нас або стовпчик, або стовпчик з повітряних петель був, ми робимо два або три стовпчика. Ось цей вкрай я зроблю два стовпчика. Ви регулюйте саме, щоб не було дуже стягнуте полотно. Ось таким чином.